От хочу прикол снять. Малина в теплиці вже поспіла. Куст росте дикарем. Вже, наверное, года три. Його раніше виривали там. Завиривали. В принципі, раніше я пчол заносив, все. Ну, чого-то раніше він, ну, не було на ньому зав'язі. А в цьому году він зацвів. От він весь в гроздях. Весь в гроздях. Заніс я пчол. І от воно вже починає спіть. Починає спіть. Прикол. Коли то там клубнику типа пробували. Ну як пробували? Була ділянка землі, потім построїли теплицю і осталася на цій ділянці клубника. Ну, клубнику быстро хрущі з'їли. От він отаким от дикарем рос. Года три. То есть там за пленкою з тої сторони є малина. І то вона там є на расстоянии где-то двох метрів від пленки. І вона сюди прийшла. Да. А там все остальне. Хозяйство. Ну, прикол, конечно, с малиной в цьому году. Очень интересно. И вся она, блин, в завязи, ну вся. То есть сейчас сонце вийде, сейчас сонця нема, пасмурно. двадцять перше квітня. Пасмурно уже тиждень. Пчоли нема, сонця нема, жари нема. Ну, в итоге завязі тут немерено. То есть, якщо воно все запилиться і все воно піде в рост, то діти будуть їсти днем і ночью.